Василь Сухомлинський. Співуча пір'їнка. Є дивовижна пташка, стрепет, або ще хохітва. Вона співає. Чим вона співає? Як ви думаєте, діти? Співає вона крилом. Є у неї в крилі особлива співуча пір'їнка. У час польоту, коли хохітві хочеться співати, вона розправляє крила так, що співуча пір'їнка висувається і настроюється на спів. Лунає тонкий свист. Схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водять смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та от якось хохітву спіткало лихо. Загубила вона співучу пір'їнку. Випала пір'їнка і упала додолу. Захотілося хохітві співати, а пір'їнки співучої немає. Маленький хлопчик Сергійко знайшов співучу пір'їнку, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почула хохітва спів своєї пір'їнки, прилетіла до хлопчика і просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, не можу я жити без пісні». Віддав Сергійко хохітві співучу пір'їнку. Багато літ прожив на світі чоловік, що виріс із маленького хлопчика Сергійка. Згадуючи не раз хохітву, він думав: у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасний той, у кого її немає. Що сталося з моїми дітками? Під квочку поклали 10 качиних яєць. Вона довго сиділа на них, чекала діток. Вилупились маленькі жовтенькі пташенята. Їм зараз же захотілося гуляти. Квочка повела їх на подвір'я, привела до купи гною, гребеться й малих кличе, а вони вбік дивляться. Побачили ставок, побігли до нього, поплигали у воду та й попливли. Закудакала тривожно квочка, дивиться на своїх діток і кричить: «Вертайтеся, ви ж потонете!» А пташенята мов і не чують, бо це не курчата, а качата. Довго вони плавали, тільки надвечір повернулися на берег. Квочка терпляче їх ждала, а як діждалась, повела додому, веде і дорікає їм.
Які ви неслухняні! І хто це вас навчив плавати? Ні батько, ні мати не плавають, а ви плаваєте. Більше не пущу я вас на ставок. А каченята пищать їй у відповідь: Мамо, завтра попливемо разом, як гарно на воді. Дивиться квочка на малих і не розуміє, що сталося з моїми дітками. Рибка і жаба. У ставку плавав маленький карасик, швидкий, пруткий, з рожевим хвостиком. Потоваришував він із жабою. От вона й каже карасикові: піду я на берег, посиджу трохи на сонечку, погріюся, та й тобі комашок принесу на обід. Вилізла жаба, сіла на березі, гріється на сонечку. А карасикові заздрісно стало. Думає карасик, бач, жаба сидить собі, гріється, ще й комашок ловить. А я все плаваю в цій капосній воді, мокро та ще й холодно. Приплив карасик до берега, виплигнув із води і опинився на гарячому пісочку. Хоче дихнути, а не може. Хоче хвостиком поворухнути, а хвостик уже сохне на сонечку. Побачила жаба, що з товаришем кепські справи, та й каже: Не плигай з води, бо на сковорідку потрапиш. Пострибала жаба до карасика, взяла його в лапки, понесла до ставка і укинула в воду. Зрадів карасик. Ой, жабо, дорога жабо, та ти ж мене від смерті врятувала. З того часу карасик не називає воду капосною. Кріт і сонце. Кріт рив собі нору. Глибоко під землею, там він і жив. Ніколи серед дня не виходив із нори. Тільки вночі, коли все навколо спить, він вилазив нишком на поверхню, шукав собі їсти і мерщій ховався в нору. Одного сонячного дня в нору до крота забігла весела мишка. Чим ти пахнеш, мишко? Питає кріт. Колосками знаю, землею знаю, травою знаю, а ще чимось не можу второпати. Сонцем, каже мишка. А що таке сонце? Стала мишка пояснювати, яке сонце яскраве, гаряче, ласкаве. Кріт перестав рити свою нору, заслухався. Коли мишка все пояснила, кріт і каже: Я тільки не розумію, навіщо придумали сонце?
Білка і добра людина. Ішла собі лісом добра людина, дивилася на трави і квіти ласкавими очима. Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни, побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку і розірве своїми лютими пазурями. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі і пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона й розповіла їм про добру людину. Як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, мов клубочки, кругленькі, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, аж бачать, зайчик їсть солодку морквину. І їжаченятам захотілося моркви покуштувати. Ледве висунули маленькі голівки. А зайчик як крикне: «Геть звідси, гидкі, колючі!» Прикотилися клубочки до матусі, плачуть. «Чого ви плачете, діти?» – питає мати. «Зайчик он каже, що ми гидкі, колючі», – плачуть їжаченята. Їжачиха пригорнула маленьких, приголубила. «Та хіба ж ви колючі, дітки мої ріднесенькі», – заспокоює вона. «Волосічко на вас м'якеньке, як льон, та ви ж пухкі, мов ті м'ячики». Заєць і морква. Захотілося зайцеві, щоб його всі боялись. Іде він до коваля й просить: «Постав мені вовчі зуби». Поставив коваль зайцеві вовчі зуби. Іде заєць у поле, а назустріч йому цап. «Я тебе з'їм», – каже заєць і клацає зубами. Заєць думав, що цап злякається, аж ні. Той побачив, що перед ним заєць із вовчими зубами. «Добре, ти мене з'їси, – каже цап, – але відпусти, будь ласка, на хвилинку на город, я доїм свою морквицю». «Де, де морквиця?» – нетерпляче питається заєць. «Ану, веди й мене туди». Повів цап зайця до моркви. Їли вони вдвох. Заєць і забув, що в нього вовчі зуби.